Мої вітання. Березень двадцять п'ятого року. Нарешті мої рослини радують мене своїм цвітінням. Не всі, звісно, але вже більше, ніж одна, як в минулому році. Мандарин зацвів, не буду називати сорт. Ось треба нахилятися, дивитися, що саме. Але цвіте. Цвіте. Вже навіть перецвітає. Мандарин, клементин також радує. Ось там або мандарин, або клементин. Треба крутити горщик, щоб дивитися, що саме. А я поки цього не буду робити. Мотя, не допомагай мені, будь ласка. Ну, ти подивись, ходить і все мені ламає. Так, це фінгерлайм. Кривавий. Також дуже рясно цвіте. Що саме цікаве, є рослина, яка в три рази більше нього і не хоче цвісти в цьому році. Хоча це прищепа з гілки з тої рослини. Так, оце, здається, також клементин, але не буду стверджувати. Можливо, це і мандарин. Мотя мені вже на голову лізе. Так, ще мандарин дав дві квіточки, ось тут буде. Ось тут. Досить велика рослина, але лише дві квітки. І нарешті в цьому році буде цвісти. <laughs> Ну що робить, га? Що робить? Злазь. Злазь, давай злазь. Злазь. В цьому році буде цвісти мій клементин, який прищеплений з гілки з А Т Б. Одна квітка. Але з маточкою все як положено. Може, щось і буде. Мотя, не можна! Не можна, Мотя, щас завалиш все. Ну, Мотя. Так, все. До побачення.